Deep Rock Galactic Survivor – це маленький діамант, який коштує трохи більше, ніж двісті гривень, має українську локалізацію офіційну. І загалом це кайфова гра, і я зараз розповім чому. А поки дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та Buymeacoffee. Особливо подяка Данилу Румянцеву. Привітулі!
То чого ми чекаємо?
Оригінальна Deep Rock Galactic – це мережевий кооперативний шутер, в якому граємо за дворфів та винищуємо жуків. В Survivor, в принципі, займаємося тим самим, тільки в ізометрії і одноосібно. А ще вона має одну дуже класну особливість, яка вам точно сподобається, але про неї трішки пізніше. То як же в неї грати? Дуже просто. Вирушаємо на вилазку, вбиваємо жуків, підіймаємо рівень, поліпшуємо персонажа та зброю, в кінці вбиваємо боса та успішно евакуюємося, інакше завдання буде провалено. Під час забігу можуть бути додаткові завдання, типу зібрати шість квіточок чи дванадцять грибочків, за які відсиплять трохи досвіду та золота, тож їх краще не ігнорувати. Я так кілька разів за ними бігав, що пропустив евакуацію, тож будьте уважними. Один забіг складається з п'яти рівнів, в кінці кожного чекає невеличкий бос, а в п'ятому величезний босяра, жучара такий прямо ух. Якщо ви грали в оригінальну Deep Rock Galactic, то будете почувати себе просто як вдома. В грі є чотири класи, ті самі, що в оригінальній грі. Спочатку доступний скаут, та поступово будуть відкриватися інші. У кожного класу є три підкласи, ну або типи. Чим довше граємо за якийсь клас, тим швидше відкриваються усі його підкласи. Кожний з них має свої бонуси до характеристик та стандартну зброю, з якої починається вилазка. Як бачите, мої улюбленці – це скаут та інженер. Ще персонажі круто постійно щось коментують, типу «витратив всі гроші на косметику». Дуже потішно.
I always waste my money on cosmetics.
Біомів поки що доступно лише три, і вони також відкриваються поступово з підняттям рівня загального профілю. Кожний біом вирізняється не тільки візуально, але й наповненням. Магматичне ядро всюди просякнуте потоками лави, які наносять шкоду не тільки нам, а й жукам. А ще можна зустріти плантації квіточок вибухової краси. Гіляста лощина обперезана відновлювальною лозою, яка після розбивання, не повірите, відновлюється. Хоч і банально, та це доволі потужний тактичний інструмент. Можна швиденько пробігти у шпарину, яка за секунду закриється лозою та відріже шлях противникам. Або ж навіть закрити їх в самій лозі, а потім спокійно розстріляти. Та й візуально цей біом дуже приємний, бо в таких спокійних тонах. Зброї загалом поки що, знову ж таки, сорок видів, і ви не повірите, але відкривається вона також поступово. Взагалі про відкриття перків, зброї та всього іншого я скажу буквально за кілька хвилин.
Так ось, підвищення рівня дає обрати з трьох поліпшень зброї або самого персонажа. Це може бути збільшення шкоди конкретної зброї або збільшену кількість отриманого досвіду чи пришвидшення видобування руди, що насправді дуже корисно, особливо коли потрібно швидко втікти від потужного жука, продираючись крізь залежні золота та іншої руди. Майже кожне поліпшення зброї також підіймає її рівень, що на початках особливо радості не приносить, але пізніше відкриваються модулі. І от вони вже дають суттєвий бонус для зброї, або навіть наділяють додатковими властивостями, змінюючи її тип. Наприклад, з кінетичної на стріляючу холодом або плазмою. Встановити можна лише три модулі на п'ятому, дванадцятому та вісімнадцятому рівнях. Але щоб відкрити можливість встановити модуль, спочатку потрібно зброю прокачати до дванадцятого рівня, і тільки з наступного забігу модулі будуть встановлюватися з прокачкою. Ще важливим елементом є артефакти, ну або ж перки. Їх можна отримати лише один за кожну мапу. Падають вони в капсулі на добре розчищену ділянку. Дуже круто, що ця капсула настільки потужна, що вбиває усіх проміжних босів на раз. Артефакти можуть давати як просто бонуси до видобутку ресурсів, або ж бути основою білду. Наприклад, один артефакт збільшує завдану шкоду в залежності від наявного золота. Інший може підвищувати ймовірність критичної шкоди, але для цього потрібно зберігати нітру. Це другий ресурс, який використовується безпосередньо під час забігів. А оскільки це, ну, по суті, роуглайт, то складно будувати от прямо білд, тому що все залежить від богу рандому, ну але принаймні спробувати можна, хоча б на базовому якомусь рівні. Ресурсів є умовно два типи. Вже згадані золото та нітра поліпшують характеристики та зброю під час забігів, а всі інші копалини потрібні для підвищення загальних характеристик усіх персонажів. При цьому, наприклад, залізна руда використовується для поліпшення або броні, або вдачі. За кварц збільшимо ймовірність критичної шкоди або її кількість, ну і так далі. Що круто, досягнення – це не просто якісь трофеї, які ми здобуваємо за виконання прикольних дій. Це повноцінна механіка гри. Наприклад, зібравши двісті п'ятдесят золота за один забіг, відкриємо артефакт, який буде надавати трішки монет під час збору руди. А убивши п'ятнадцять тисяч жуків стоячи на місці, стане доступним артефакт, який дає бонус до скорострільності та перезарядки, якщо стояти нерухомим. І найкрутіше, що в меню гри можна подивитися, за виконання яких дій що відкриється, і орієнтуватися на виконання цієї умови, що дуже зручно. Щодо особливостей гри, то Як бачите, в неї можна грати навіть однією рукою, хоча інших варіантів у вас по суті все одно немає. І це ідеальний формат для вечірнього спокійного дозвілля. Якщо хочеться у щось пограти, але без криків в мікрофон, без батлпасів, а слухаючи подкаст чи інтерв'ю, то це прямо лайк. Ну і українська локалізація, як вишенька на торті. До речі, в оригінальній Deep Rock Galactic вона також є. Щодо недоліків, то були не перекладені деякі досягнення в самій грі, але з останнім патчем наче все поправили. Хоча моментами український текст все ще не поміщається. Графіка, ну ви самі бачите яка, просто нормальна. Але з урахуванням кількості мобів на екрані і вибухів, то все більш ніж пристойно. І працює чудово, навіть на моїй старенькій десять сімдесят Ti. Щодо безпосередньо гри, то якщо ви мишу з'їли на Vampire Survivors та подібних іграх, то ймовірніше в Deep Rock вам не вистачить глибини ха, та варіативності. Але гра в ранньому доступі, а розробники вже вивісили цілий роудмеп з новими механіками та біомами. Я пограв у Survivor трохи більше п'ятнадцяти годин і теоретично можу до неї взагалі більше ніколи не повертатися. І це абсолютно нормально, свою порцію серотоніну я вже отримав. Якщо ви шукаєте гру не на найближчі сто років, а на кілька хороших спокійних вечорів, то я однозначно раджу вам спробувати цю гру, особливо якщо ви ніколи не грали в подібні ігри. Далі буде, бережіть себе, бувайте!